Отак ми зараз виглядаємо разом з цією двоколкою і збираємося у космос або на море. Кудись ми маємо добратися. І от вона зараз стоїть на двоколці. От. Ну і там опора ще є. А тепер я вам хочу показати, <clears throat> скажімо так, фокус. А, так, беру. Це я стронг, сильний. І поїхали. Бачите, як я сильний. Навіть не, не прикладаю особливих зусиль. От. І вона у мене їде. Їде на двоколці. От таке. Як вам це? Опа, стали ми. Стали. О, а тут точно готові до космосу. Ви з нами?